Щоб молоді розробники не тікали з України, привабливе середовище для технологічних стартапів створює державний технокластер Brave один. За час його роботи на платформі вже зареєстровано понад дві тисячі розробок за більш ніж двадцятьма військовими напрямами. Сотні з них вже серійно виробляються і передаються у війська. Про досягнення української дефенс-тех індустрії та можливості, які держава надає розробникам, ми запитаємо у Максима Макарчука, керівника напрямку портфоліо Brave один.
Пане Максиме, щиро вітаю вас. Дуже дякую, що ви знайшли можливість до нас приєднатися. Перед...
Пане Валентине, дуже дякую за запрошення. Велика честь сьогодні з вами.
Передусім, да, передусім хотів би задати вам кілька питань. І перше питання стосується, безумовно, розробок, які підтримує Brave один. Було б дуже добре, якщо б ви зараз оцінили, які з цих розробок, можливо, це безпілотники, засоби з РЕБ або якісь інші, користуються найбільшим попитом серед військових.
Пане Валентине, я почну з того, що наш кластер за рік роботи насправді об'єднав, об'єднав дуже велику кількість різноманітних розробок. Станом на зараз у нас більше двох тисяч шістсот розробок від більше ніж тисячі двохсот різних компаній. Серед них є як і рішення РЕБ, десь більше ста вісімдесяти різних продуктів, наземні роботизовані комплекси, більше двохсот п'ятдесяти продуктів, майже двісті рішень, які використовують методи штучного інтелекту та машинного навчання і так далі. З них кодифіковано і пройшли повний етап перевірок і випробувань сто вісімдесят рішень станом на зараз. Це і Б П Л А, і наземні роботизовані комплекси, і засоби РЕБ, і так далі. Багато із цих розробок, які вже кодифіковані, вже контрактуються державою або повністю готові до контрактування. І велика частина із них насправді вже є в силах оборони на фронті і на передовій. Наприклад, «Шабля», дистанційний бойовий модуль, він активно працює на фронті, нещодавно успішно відбивав наступ двох ворожих рот солдат на Авдіївському напрямку. Росіяни його навіть називають «залізний піхотинець». Ратель С – це наземний роботизований комплекс «Мінер», він підірвав міст на Донеччині, який росіяни використовували в логістичних цілях. Інші роботи, такі як роботи-евакуатори, наприклад, «Воля Є», він евакуював, уже активно працює на фронті і, от, наприклад, «Воля Є» евакуював майже ста, більше ста різних поранених військових. І на Донецькому напрямку, остання інформація, яка в мене є, за під час однієї з місій він евакуював близько двадцяти поранених.
Пане Максиме, ну справді вражаюча кількість, вражаючий масштаб роботи Brave один. Напевно, я, я передбачаю, що, напевно, є якісь механізми співпраці такі, які ми можемо назвати стимулами. Да? Тобто, як ви утримуєте виробників, як ви їх стимулюєте, чим ви їх приваблюєте, що вони, власне кажучи, змотивовані так працювати?
Ем, Brave один – це кластер підтримки, в першу чергу. Я маю сказати, що наші виробники, компанії, інженери, науковці і бізнесмени, які тут працюють насправді, вони і самі по собі досить мотивовані. І основна їхній мотиватор – це допомогти силам оборони в тому, щоб відстояти нашу незалежну Україну. Ми ж зі своєї сторони їм допомагаємо і допомагаємо різними методами. Це і організаційна підтримка, методологічна допомога в тому, щоб пройти всі етапи кодифікації, сертифікації, контрактування і насичення сил, сил оборони цими продуктами. До того це розробка, допомога в розробці. Від того, щоб знайти необхідні технології, знайти необхідні компоненти, знайти е, доступ до військової експертизи, полігонів, демонстрацій, допомога в тестуванні е, і допомога, допомозі випробувань. Очевидно, що е, ми також є, е, допомагаємо їм знайти фінансування. Це і е, Brave один є розпорядником державної фінансової допомоги, грант, грантів е, для цих компаній, а також ми активно працюємо з різними українськими і західними інвесторами для того, щоб розвивати ці компанії і знайти фінансування для нових розробок. Окремим напрямком, мабуть, варто назвати екосистемні різні заходи, мітапи, хакатони, зустрічі між виробниками по одній чи спільних темах. Бо дуже часто, насправді, команди розробників, які розробляють якийсь спеціалізований продукт, зустрічаючись разом, у них виходить зовсім третій продукт, поєднаний між собою.
Пане Максиме, живемо в достатньо важкі воєнні часи. Розуміємо, що бюджетних коштів, напевно, не вистачає. І орієнтир, безумовно, завжди в таких випадках на інвесторів. Як ви працюєте з інвесторами, що ви їм пропонуєте і як ви їх залучаєте?
Brave один працює як місточок між українськими компаніями і українськими або іноземними інвесторами. І основне, що ми їм пропонуємо, це познайомитись між собою і зрозуміти, хто і що може принести на цей стіл перемовин. Тому що робота з будь-якими інвесторами – це знаходження партнера в бізнес або в розробку, яку робить команда. Це окремий напрямок в структурі Brave один. В даний час ми працюємо більше ніж ста п'ятдесяти різними інвесторами або інвестиційними фондами.
Е, І вони представляють велику кількість країн, здається, вже більше тридцяти. Із таких знакових цифр, якими ще можна оперувати, за цей рік вже було інвестовано в український сегмент Defense Tech більше ніж дванадцять мільйонів доларів. Українські компанії підняли таку кількість інвестицій, публічно оголошено. Це, здається, в два рази більше було зроблено за весь минулий рік. І тут варто зазначити, що це ще не кінець. Да? У нас ще є час в цьому році, і я сподіваюся на значно більші цифри. Проте тут є величезне місце для того, щоб рости. Український Defense Tech кластер і технології, які розробляють наші команди для того, щоб захистити нашу країну, вони надзвичайно цікаві партнерам за кордоном, на Заході, в Європі, в Штатах. І ми відчуваємо дуже великий потік зацікавленості. Для того, щоб його переформувати в безпосередні контакти між командами, ми проводимо велику кількість різних заходів. І скоро буде, прийде один із, ну, прийде перший великий наш захід, який називається Defense Tech Valley. третього-четвертого жовтня в Києві ми зберемо на площадці велику кількість інвесторів, в першу чергу за кордоном, українських розробників, інженерів, компаній, урядовців і військових, які і планується, що там вони поділяться своїми поглядами на розвиток технологій для оборони і будуть знаходити відповіді на ті проблеми, які у нас зараз є.
Пане Максиме, робите велику державну справу, і я дуже радий, що у нас з'явився Brave один, і дуже радий, що ви залучаєте різні ресурси, різні кошти саме для розвитку українських оборонних технологій, бо в цьому запорука нашого успіху на цій війні. Дуже вам дякую, пане Максиме. Дуже дякую. І хочу нагадати,
Дякую, дякую вам за можливість.
хочу нагадати нашим глядачам, що з нами був Максим Макарчук, керівник напрямку розвитку портфоліо Brave один. Побачимося.